і такий метод голосування.
Другий рік немає різдвяної ярмарки. Я так попередній рік розуміла, щоб не було скупчення людей. Але все-таки ми розуміємо, що бізнес у Львові має працювати. Якось все одно біля ялинки люди скупчуються, і їм би хотілося купити теплих напоїв, якусь там теплу їжу. Чому така категоричність щодо ярмарка?
Е, ну, дивіться, тут, знову ж таки, це є справді скупчення людей дуже велике, концентрація великої кількості людей е, в одному місці. І ярмарок, він несе за собою ще інші елементи святкувань. Ось це, це, ну, це компромісне рішення. Якщо ми ставимо ялинку, це місце зустрічі, де ми можемо зібратись, поспілкуватися. Ярмарок викликає більш, більше є в цих дискусіях, тобто якщо до ялинки, з питанням ялинки ми знайшли консенсус і е, певний баланс і розуміння, то з ярмарком ще ми, ну, тобто питання безпекові, вони, тобто одна ялинка не притягує таку велику кількість людей, як один е, ярмарок в центрі.
У випадку з ярмаркою є ще контекст цього такого стриманого святкування.
Так, так, так.
А чому ковзанки не буде?
Ковзанка буде біля Вікторії Гарденс, біля торгового центру.
Чому, тобто, чим, чим аргументовано таке рішення?
Ну, по-перше, ви бачите, що е, ратуша є обгороджена. Так? Це є стратегічний об'єкт, і в який допускається навіть зараз, ну, до повномасштабної війни вхід в ратушу був, ну, вільний. Зараз він є регламентований, тобто для працівників або для людей, які чітко записані на прийом чи на зустріч, чи на інше там відбувається. Відповідно, це є близькість до стратегічного об'єкту. І, знову ж таки, велика кількість, велика кількість людей біля ратуші. І е, якщо тривога чи якісь інші події, чи є така кількість укриттів, щоб люди, які були, <clears throat> знову ж таки, ви собі уявіть, що ви є на ковзанах, починається тривога, і вам потрібно, ну, тобто, ратуша – це є стратегічний об'єкт, і люди на ковзанах, на ковзанці, коли тривога, це є досить такий тривалий і довгий процес їхньої покидання цього місця.
Ті заходи,